Вітаю! В ефірі програма «Сусіди» – спільний проект журналістів телерадіокомпанії «Львів». Українська вишивка – самовираження українського народу. Вона є відображення цінностей, традицій, культури та історії. А крім того, вишиванка зараз модний у всьому світі тренд. Про мистецтво вишивки далі у сюжеті.
Дрібненький хрестик і така дуже делікатна робота на такому дуже грубому полотні. Ну, це навіть ми не пробуємо вишивати на тому, що було полотні, бо трошки страшно.
Відновлення давніх орнаментів і символів у вишивці – захоплення дизайнера Тетяни Знак.
Мене ще дивують ті обробки швів, які вони вміли підвертати край. Вони ж не мали машинки. Вони з'єднували кожен шов з'єднувальним швом, зшивали вручну кожну деталь. Це, ну, це дивує, і кожна жінка мала не одну сорочку.
Тетяна з дитинства спостерігала, як вишиває мама, згодом більше дізналася під час навчання. Тепер же сама створює барвисті образи і тішить ними інших.
Мені цікаво також зі старими орнаментами працювати, копіюючи, беручи за основу старі сорочки і май, роблячи майже стару копію тої сорочки. Тільки і це цікаво. Коли я приїжджаю додому, мама щось нове вишиває, інше складає в шафу. І я попросила, віддайте мені те, що мені не потрібно. Ну, мама іншим родичам про це сказала, інші родичі також погодилися і помалу знесли мамі все, що я могла назбирати, це більше з допомогою своїх батьків.
Люди протягом століть створювали та вдосконалювали різні техніки вишиття. Кожен регіон славиться своєю, унікальною.
Я колись за студентських років писала таку творчу, не творчу, пошукову роботу про вишивку Бойківщини і саме досліджувала вишивку свого села. Тому я ще в ті часи трошечки десь збирала, але це все залишалося вдома. І воно мені саме тим рідне і цікаве.
Українська національна вишивка відома, популярна і затребувана далеко за межами України та продовжує надихати іноземних дизайнерів.
Я думаю, що наша вишивка просто варта уваги і варта того, що вона зараз є популярною у світі, тому саме такі відомі дизайнери десь шукають, вони постійно шукають і знайшли, побачили щось цікаве саме в українській вишивці, тому що тут є багато з чого, на чому навчитися, з чого брати натхнення, брати якісь елементи і інтерпретувати в щось нове.
Якщо вже за кордоном наші вишиванки користуються таким шаленим попитом, то що й казати про український модний подіум, де тема вишиванки подається у найрізноманітніших варіантах.
Нещодавно у нашому місті відбулась унікальна подія. Легендарний французький акушер-гінеколог Мішель Оден відвідав Львів. Відомий завдяки своїм науковим відкриттям і практичним інноваціям, Мішель Оден проводив цикл зустрічей для лікарів та майбутніх матусь. Детальніше розповість моя колега Іванка Федів.
До Львова завітала легенда, з іменем якої у жінок виникають найпозитивніші асоціації. Мішель Оден – всесвітньо відомий лікар та публіцист, який перетворив пологи на приємний та спокійний процес. Мінімум медичного втручання, максимум позитиву. До нашого міста пан Мішель завітав вперше, раніше бував у Києві та Харкові. Приїзд людини з таким іменем має для міста неабияке культурне та в майбутньому й історичне значення. До слова, Мішель Оден – автор дванадцяти книг, перекладених двадцятьма двома мовами світу, автор понад п'ятдесяти наукових робіт.
Because the point is to induce, to participate in the initiation of a new awareness, to realize that we have reached the limits of the domination of nature in general, but in particular, we have reached the limits, the limits in the control, in the organization, in the socialization of childbirth, at such a point that today, today at a planetary scale, the number of women
Кожна жінка, яка народжує дитину, хоче народити природно. Хочеться їй коктейлю, нехай п'є коктейль. У неї не повинно бути жодних обмежень при пологах. Перший показник гарних пологів – невтручання лікарів. Ми маємо велику систему для подальшого навчання. Ми повинні навчати людей для того, щоб дитина народилася в природних умовах. Тема семінару важлива не для кожного поокремо, а для суспільства в цілому. Це нелегко, бо ми говоримо наразі на різних мовах.
В перший день професійний Мішель був приємно здивований тим, наскільки є різноманітною аудиторія. Він, він розумів, і так і було. У нас були люди, делегати по одному, по двоє з різних міст, з різних країн, з різних спеціальностей. Тобто аудиторія була насправді високоінтелектуальна і навіть для Мішеля Одена цікава. Мені здається, що нам вдалося донести до материнської аудиторії ті речі, які є, які для них є насправді важливі. Дуже часто лікар пояснює довго, пояснює різними словами те, що повинна розуміти кожна мама. Не завжди вдається ці слова донести. Власне, слова Одена допомогли багато що, багато що дати.
Семінар із назвою «Народитись у любові» зібрав батьків із дітками, майбутніх батьків, лікарів, львів'ян та гостей з усієї України та з-за кордону. Його підтримала Асоціація перинатологів і Українське лікарське товариство. Лікарі та фахівці з акушерства отримали неймовірний досвід, послухавши лекцію пана Одена та поспілкувавшись з ним особисто.
Пан Мішель – це моя така любов. Це любов до людини, яка несе позитив, несе враження позитивні. І це людина, яка відноситься з повагою до жінки, з повагою і з розумінням її потреб. Відноситься так, ніби жінка має і знає, і любить своє тіло, любить і знає, що вона має робити в пологах. І він відноситься до цього з повагою. Це образ Милого дідуся, свого дідуся, і до якого можна прийти і отримати пораду, враження, а не настанови, вказівки <laughs> і заборони. Я вважаю, що будь-які нові знання, позитивні або потрібні знання, вони потрібні Львову, а хоча не тільки, зокрема, Львову, вони потрібні любому місту, яке прагне розвиватися, яке йде у європейському векторі, яке намагається йти у європейському векторі. Тому е, любі знання, які несуть позитив, е, хороші зміни, хороший настрій повинні відбуватися. І я думаю, львів'янам це корисно і потрібно.
Лише місяць тому Анастасія народила синочка. Каже, до пологів із книгами та роботами Мішеля Одена не була знайомою. Познайомилась згодом. На семінар завітала для того, щоб усі наступні вагітності й пологи проходили так, як пише в книжках Одена.
Оця метушня медперсоналу, воно дуже відволікає. Насправді, про те, те, про що говорить Мішель Оден, що важливо для жінки, яка народжує, це тиша, спокій, щоб її ніхто не відволікав, щоб її ніхто не чіпав, ніхто не говорив до неї. І ну, в нас це дуже важко забезпечити таке в роддомі.
У спілкуванні Мішель Оден відкритий та позитивний. Каже, наше щастя у наших руках. Зараз працює над новою книгою та вже планує свій наступний приїзд в Україну.
So, uh, at the present time, I'm raising many questions uh, about how the world is aware that is uh, the evolution of medicine.
На даний момент виникає багато питань про те, як дитині народитися природнім шляхом в процесі еволюції медицини. Еволюція в медицині дуже важлива та потрібна, але важливою у цій революції є ланка природних пологів.
What you have to understand is one effect.
Візит Мішеля Одена викликав безліч позитивних емоцій у львів'ян та гостей міста та став культурною та й у майбутньому історичною подією для Львова.
В Україні стрімко поширюється всесвітній флешмоб з підтримки учасників бойових дій двадцять два Push-Up Challenge. До акції вже долучилися українські політики, громадські діячі, прикордонники, представники інших силових відомств. Але справжній рекорд із розгинання та згинання рук в упорі лежачи поставили курсанти та офіцери Національної академії сухопутних військ, що у Львові.
Ми, військовослужбовці Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, не з чуток знаємо, що таке війна і які її наслідки. Серед нас чимало курсантів та офіцерів, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від наших колег з Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та долучаємося до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила. Академія!
Ті, хто передивляються ролики із виступами учасників флешмобу в соціальних мережах, часто не знають, що ця акція не закінчується одним днем. Усі його учасники зобов'язуються виконувати відтискання впродовж двадцяти двох днів поспіль з моменту перейняття естафети. Курсанти і викладачі Національної академії сухопутних військ охоче підтримують таке зобов'язання.
Товариші курсанти, сьогодні третій день флешмобу на підтримку учасників АТО. Пьор направо, руш!
Кожного дня на ранковій фізичній зарядці ми вибігаємо цілим підрозділом і взагалі вся академія кожного дня віджимається.
У дві тисячі чотирнадцятому році в середньому двадцять два ветерани щодня накладали на себе руки. Тож кількість віджимань є лише нагадуванням про цінність життя кожного захисника своєї батьківщини.
Кількість двадцять два повторення – це є чисто символічно визначена кількість вправ для цього флешмобу. А загалом курсанти віджимаються від шістдесяти більше разів.
Сьогодні організатори флешмобу не лише банально виконують вправу, але й намагаються привернути увагу до свого виступу, зібрати найбільше учасників, виступити у незвичному місці чи сформувати під час віджимання фігуру або число. Проте головною ідеєю флешмобу залишається готовність кожного з учасників акції здійснювати посильну підтримку учасників бойових дій з посттравматичним синдромом, тих, хто пережив страшні бойові будні та адаптується до мирного життя. Строєвий плац зазвичай це святе місце для будь-якої військової частини. Саме тут військовослужбовці вдосконалюють свої навички зі строєвої підготовки. Але він став ідеальним місцем для проведення найрекорднішого флешмобу із підтримки учасників бойових дій. сімдесят дві колони, десять шеренг, сімсот двадцять військовослужбовців. Саме така кількість курсантів та офіцерів Національної академії сухопутних військ долучилась до рекордного в Україні за кількістю учасників флешмобу. Але це далеко не всі охочі у навчальному закладі, хто мав змогу віджатись першого дня. Кількість учасників флешмобу обмежена масштабами плацу. Однак решта військовиків має можливість долучитись у решту двадцяти двох днів проведення акції.
Ми підтримуємо учасників бойових дій, які зараз знаходяться на сході. Також це фізичний дух, сила, ну і підтримка наших героїв. Наша академія взяла максимальну якби, кількістю людей, і мені здається, що це буде самий масовий флешмоб на всю Україну, та й не тільки Україну, а й Європу.
Розгинання та згинання рук в упорі лежачи в єдиному пориві для військовослужбовців не просто данина моді чи демонстрація сили, а насправді можливість продемонструвати свою підтримку учасників бойових дій, які цього насправді потребують. Адже проблема пристосування до мирного життя після жахіть сучасної війни для них самих знайома не з чуток. Чимало офіцерів та курсантів брали участь в АТО, а сотні випускників вишу зараз захищають рідну землю на сході України.
Стосунки України з найближчими сусідами складалися впродовж тривалого часу. Ці сторінки були різними. Найближча європейська країна, з якою ми межуємо, це Польща. Млини – один із тих населених пунктів, що нас пов'язує через величну постать Михайла Вербицького, автора музики до гімну України і духовного лідера, який тривалий час служив у цій церкві і там похований. Українська делегація і українці, які живуть у Польщі, вшановуючи пам'ять Вербицького, щоразу наголошують на тому, що взаємини між нашими державами повинні бути направлені на взаємопорозуміння і докладати спільні зусилля у протистоянні сучасним викликам. Далі Любов Янас.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Церква в селі Млини щороку на початку грудня наповнюється парафіянами, священнослужителями, громадою, яка приїздить з України та збирає українців, котрі сьогодні живуть у Польщі, щоб вшанувати видатну особистість духівника, композитора, автора музики, гімну нашої держави. Саме ця церква і парафія цього села стали останнім місцем служіння отця Михайла Вербицького.
В першу чергу хочу привітати наших отців, отця Митра та Богдана Степана, нашого протосинкала, отця декана Івана Тарапацького і, очевидно, отця Тараса Чорного, якого не могло тут забракнути. Відомо, він є таким, як я вже казав колись, капеланом товариства Надсяння. Мої дорогі, також хочу щиро привітати нашого пана консула, пана Олександра Бачика, який тут багато є заангажований в це, щоб це місце виглядало так, власне, як виглядає.
Хочу також привітати неприсутнього, але передайте йому щирі вітання пана Володимира Середу. Я до нього перед хвилиною дзвонив, він говорив, що хворий, але єднається тут з нами духово, єднається в цій нашій молитві. Вітаю також щиросердечно паню Марію Туцьку, голову об'єднання українців у Перемишлі. Вітаю пана Петра Піпку, директора Української школи в Перемишлі. Вітам władze samorządowe з Радимна, з Ярослав'я. Вітаю хор Надсяння з керівником паном Володимиром і всіх, які я не згадав. Мої дорогі, вже черговий раз зустрічаємося тут, в тому селі, в Млинах, в селі, яке знаходиться на границі тих двох держав, двох історій, які часто сходилися у спільну точку, у спільну точку тих добрих і тих злих поганих подій. У ментальності світу відділює Європу від решти світу. Дальше саме це місце, ця границя є тим таким буфером, який відділює це, що скажемо, краще, ліпше від цього, що в якійсь мірі відстає від стандартів, від стандартів сучасного, але, очевидно, скажемо в лапках, від того Заходу. Колись це місце, яке було, яке було тою такою границею між Сходом а Заходом, було в Берліні. Тепер воно знаходиться, власне, тут, в місті, де похоронений великий геній українського народу отець Михайло Вербицький. Як всі добре знаємо, автор цієї мелодії до гімну України. І дуже добре знаємо, скільки йому завдячуємо. Але подивімося також і так трохи дальше, трохи на північ. Також недалеко, також при самій границі, трохи на північ, подивімося до міста Холма. В тому році, в вересні, припадала сто п'ятдесята річниця від дня народження Михайла Грушевського, українського історика, громадського та політичного діяча, голови Центральної Ради У Н Р Української Народної Республіки в роках тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча вісімнадцятий. Людини, яка також народилася саме на цій, власне, границі, у Холмі, тепер у польському місті. І також в роках сімнадцять двадцять Ще не вмерла Україна, власне, стала тим одним з державних гімнів У Н Р. Гімном, який також хотів, щоб цілий світ, власне, дізнався про Україну, про її історію, І це, власне, були і Грушевський, і Вербицький були тими, які хотіли, щоб цілий світ дізнався про Україну. Знаємо, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році навіть авторитетне американське видання New York Times опублікувало замітку про затвердження офіційного перекладу гімну України, власне, навіть на англійську мову. І саме в цей момент навіть за океаном знали і чули в цей час, що існує Україна, існує як держава. А держава – це люди, це, очевидно, люди сильні. Михайло Грушевський сказав такі слова, що український народ належить до європейського кругу не силою тільки історичних зв'язків, але і самим складом народного характеру. Тому, мої дорогі, покажмо цей народний, український, європейський характер у світі. Покажмо, що на що стати справжніх громадян України. І якщо почнемо від себе, то і інші будуть дивитися з пошаною на українців, на їхню землю. І якщо будемо шанувати себе і своє, то і нас будуть шанувати у світі. Тому, мої дорогі, також за словами Папи Франциска, руйнуймо стіни, стіни стереотипів про український народ і споруджуймо мости, мости любові, мости співпраці не тільки з Європою, але і з цілим Божим світом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Колона прямує до видатного українця, щоб схилити голову перед його могилою і віддати належне рідній землі, незалежній державі Україні, яку виборювали і утверджували впродовж століть покоління за поколіннями, щоб сьогодні з гордістю і шаною у всьому світі звучав гімн України.
Найкраща шана авторові гімну України – це наша з вами пам'ять.
Думаю, що отець Михайло Вербицький є таким символом. Саме тут, це місце, де він є похоронений, на тому кордоні, на тій границі між Польщею і Україною, є цим символом, який повинен єднати. Він, як автор цього гімну України «Ще не вмерла Україна», який є подібний до гімну Польщі, «Jeszcze Polska nie zginęła», власне, повинен бути тим таким огнивом, яке єднає ті два народи. Він повинен бути, власне, тим символом і повинен показувати, що ті дві держави, які мають спільну історію, повинні жити дружньо, не повинні воювати, не повинно бути жодних антагонізмів між ними, а, власне, тільки міжнародна любов і єдність повинна допровадити і одну, і другу державу до перемоги.
Я тут був на парафії в Млинах, по близькому селі Хотинець, майже двадцять п'ять років. Тут ще нічого не було, така скромна могила. І протягом тих е, довгих років був на першій відправі урочистій, як то відкривалося. Е, через ті всі роки тут прибувають вірні з України, з Польщі, українці, також і поляки, і дипломати, і політики. Мав теж час, я що приготовляв ту, е, цей пантеон, допомагав при будові, був посвячений нашим митрополитом, тодішнім Іваном Мартиняком, архієпископом, в присутності президента України. Тут приїжджають і, і губернатори, воєводи Підкарпатського воєводства, представники е, влад Києва і Варшави, але також, перш за все, всі люди, які е, люблять Україну, які пишаються цією прекрасною піснею, е, е, гімном України. То приїжджають спортсмени, хористи, співаки. Протягом тих двадцять п'ять років багато хорів, не тільки з Польщі, але й з України, з Заходу. Це місце таке, яке єднає всіх українців. Коли тут приїжджав, Чи в будний день, чи в будь-яку пору завжди при могилі отця Михайла Вербицького запалене світло. Це свідчить, що безнастанно тут хтось приїжджає.
Що важливо на сьогодні пам'ятати людині в будь-якій країні?
Очевидно, перше, що насувається нам на думку, це мир. Мир для, для, перш за все для нашої батьківщини. Як ми прожив, я проживаю тут на території Польщі, теж в якийсь спосіб є пов'язаний ту роджений, але такою духовою батьківщиною є також і, і Україна. Бажаю миру для України, щоб цей гімн України, ця прекрасна мелодія, яка колись об'єднувала, щоб об'єднала всі серця українські, щоб за, за, запанував мир, передовсім, щоб усвідомив, кожен українець усвідомив собі, що любов, чесність, жертвенна праця для народу може принести добробут для України. Звичайно, бажаємо собі і бажаю, щоб Україна мала самих приятелів, а не ворогів. Сьогодні ріжно то буває. Також, щоб ці добрі відносини були між Польщею і Україною, між Європою.
Це була програма «Сусіди». Дякую, що були разом з нами. Побачимося вже за тиждень.